Вони будують повітряний міст з України до Північного полюсу. Менш ніж на місяць з Датського королівства на найпівнічнішу станцію світу їм доведеться перевести майже півмільйона тонн пального. Робочий день з 4 ранку по 12 ночі, по 4 вильоти в день. Це місце називають вершиною світу. Данська метеорологічна станція – найближче людське поселення біля Північного полюса. До точки, де сходяться меридіани, звідси менше тисячі кілометрів. Полярна станція «Північ» цілком виправдовує свою назву. Температура тут дуже рідко підіймається вище за мінус 40. Аби вижити в таких умовах, потрібно дуже багато пального. Тому кожен літак, який приземляється тут, це ще кілька днів життя станції. І навіть кілька місяців, якщо цей літак привіз пальне. Сісти на сніг, швидко злити паливо і якнайшвидше відлетіти назад. На все максимум кілька годин, доки двигуни не охололи. Відігріти багатотонного залізного велетня тут просто нічим.
Всех людей кидают свободных на него, и мы часа полтора его чистим, готовим. Потом, как? Советским способом, вениками, метлами, вот так и чистим.
Льотчики діляться, навіть при мінус 50, виявляється, можна працювати. В умовах вічної мерзлоти лід міцніший за бетон. Головний ворог – сніг. Без диспетчерів, радарів та маяків. Серед безкрайньої білизни і власним очам віри немає. Відрізнити, де закінчується небо і починається земля, вдається лише за приладами літака.
Все покрито снігом, одноманітність. Через це практично вести орієнтування приходиться за приладами. На жаль, навігаційне забезпечення теж в умовах Арктики, Гренландії тут обмежене.
Щодоби світловий день на полюсі збільшується хвилин на 20, тому від учора український Іл-76 почав робити по два рейси кожного дня. Аби повітрям переправити до полюса півмільйона тонн пального, схоже, вистачить і місяця. Данці вправлялися за 3-4.
It is no secret to anyone that nowadays a lot of commitments are put all onto all countries to look into the world as a total society.
У Данії багато військових інтересів у світі, але не так багато транспортних літаків. Дивіться, аби доправити пальне на станцію «Північ», потрібно кілька місяців роботи половини нашої авіації або один український літак.
A lot of commitments are put on each.
Козаки можуть міцно закріпитися на арктичній кризі. Перша операція в самому розпалі, а Міністерство оборони Снігового королівства вже готове вкладати гроші в модернізацію Мелітопольської авіабази. Операція «Козаки на кризі» може стати безстроковою.
Ви заощадили нам дуже багато коштів, тому ми щасливі бачити українські військово-транспортні літаки у нашому небі.
Relationship which may be termed a two-way street, that we can learn from each other, we can help each other.
Сподіваюся, зроблю все можливе, аби ви літали тут і надалі.
So that is very important indeed. But the other part of it.
Великих грошей українські пілоти на півночі не заробляють. Вони отримують дещо більше – можливість данським коштом тренувати власні міцні крила. Упродовж місячної операції український Іл спалить 10 тисяч тонн пального. Український бюджет на всіх транспортників виділяє 30 на весь рік.
Майбутнє транспортної авіації і її розвиток багатою мірою буде залежати від можливості використання її саме в міжнародних операціях, коли за рахунок країн-партнерів ми будемо отримувати і компенсацію за пальне, фактично сплату за пальне і компенсацію за льотні години.
Український літак добре видно в розрідженому північному повітрі. За першою арктичною операцією українських льотчиків уважно стежать Канада, Швеція, Чехія, Литва. Їхнім арміям теж потрібні міцні транспортні крила, які не бояться навіть північних морозів. Тут холодно і ніколи не бачили трави, тому дуже цінять тепло дружби. Датська станція «Північ» – найхолодніше в світі місце, де живуть люди, хвалиться найкомфортнішим видом транспорту. Найкращі дороги світу саме тут, у засніженій Гренландії. В будь-який бік тисячі кілометрів рівнесенького льоду. Є де розігнатися, навіть якщо тебе тяне лише з десяток собачих сил. Їх звуть важкі гренландські вовки. Кожен важить за 60 кілограм. Лапи ширші за людські руки, зуби такі, що зграю цих собачок обходить стороною навіть грізний білий ведмідь.
Almost like pet.
Не дивіться, що вони такі страшні, насправді дуже люблять ласку. Єдина проблема – страшенно ревниві.
And if you unchain them, and go into the building soon,
Запам'ятайте правило: якщо погладили одну собаку, негайно погладьте решту 9, інакше зграя не пробачить і розірве щасливця.
acting like normal dogs almost.
Вовча упряжка – транспорт надійний, безпечніше не придумаєш. Собача зграя ніколи не біжить колоною, тільки пліч-опліч, широким фронтом. Навіть якщо один з вовків провалиться під сніг, решта висмикнуть його раніше, ніж усвідомлять, що сталося.
Along the coast, they have a lot of dogs, and then when they're coming around here, then they sometimes just leave a dog for us.
Це не дуже швидкий транспорт. Без важкої поклажі ми розганяємось кілометрів до 10 на годину. Без зупинки собаки можуть бігти годин 5-6, тому більш ніж півсотні кілометрів за добу ти ніяк не проїдеш.
And they can also take one of my dogs.
Ця порода водиться тільки на півночі Гренландії, тому купувати молоде поповнення доводиться у місцевих інуїтів. Вони й навчають гордих вовків слухняності. Але перед молодими собаками погоничі намагаються не присідати. Якщо пес побачить горло, може вскипіти вовча кров.
December and January, then I release the dog every evening, and I just go for a walk.
Зазвичай тримати під контролем цю хижу зграю просто, для них все це суцільна гра. Важче, коли вовки голодні або втомлені.
And if one of the dog is just with the ears, then I just
Вони починають дратуватися, але дуже допомагає вожак.
У собачому патрулі вовки служать по 8-9 років, роботи багато. Найдовше зазвичай тримається лідер, дуже старається, аби не підвести свого хазяїна.
На Вот вся эта компания, которая была в том году.
Федір Шевченко у небі вже понад 20 років, облетів майже весь світ. Торік вперше потрапив до Гренландії. Українські пілоти доставляли вантаж для данських полярників.
Вот здесь она находится, станция «Север». Вот до полюса недалеко, в принципе, там 900 километров всего лишь. А авиабаза США вот здесь. Вот в этом месте, в заливчике. И мы вот так вот летали. Туда-сюда, туда-сюда. Самое минусное, честно скажу,
Хуртовини з вітром до 200 км на годину, нульова видимість, тумани та практично повна відсутність злітної смуги. Польоти двічі на день і так кілька тижнів. Холоди українці переносять легше, ніж постійне психологічне навантаження.
тяжело, что это все-таки полоса снежная, укатанный, утоптанный снег, вот, расчищенный, и она короткая достаточно. Вот это вот тяжело, что нужно попасть на нее, просто попасть и остановиться вовремя.
Військові кажуть, раніше Данія працювала з екіпажами з інших країн, проте останні за постійний ризик просили величезні гроші – до 7,5 тисяч доларів за годину праці. Українцям платили вшестеро дешевше, а рівень підготовки особового складу наших повітряних сил данців просто вразив.
Camp 485, Thule approach, Thule altimeter 2921. Camp 4.
Stay inside. Most of our outside work takes.
2009 to Finished 31-3.
У Данії кажуть, лише наші старі літаки здатні працювати в таких умовах, що навіть найсучасніша техніка відмовляє. А говорити про українських пілотів взагалі не потрібно. У порівнянні з їхніми західними колегами наші хлопці можуть буквально усе.
До цього моменту працювали і Казахстан, і росіяни, і другі фірми до цього моменту, до минулого року. А в минулому році, після нашої співпраці з датчанами, вони більше нікого не брали, вони напряму заявили про нас.
Останнє приготування перед зльотом, подарунки для данських полярників
Водка тоже есть.
і замовлення від рідних.
Да, ребенок пингвина попросил.
Що папа пообіцяв?
Сказал, привезет.
Допомагати полярникам у Гренландії загалом будуть 30 мелітопольських військових. Люди працюватимуть в дві зміни, вихідний лише у неділю. За 3 тижні каторжної праці особового складу Міноборони планує заробити близько 270 тисяч доларів. А от чи дочекається подарунку від тата маленька Аліна, невідомо. Єдиний додатковий заробіток пілотів, який їм подарує командування за гренландський вояж – 15 доларів добових. У провінційному Мелітополі зустрічають делегацію з Данії. Представники НАТО оглядають українські літаки. Лише вони здатні працювати в екстремальних умовах.
Розумієте, дуже багато залежить від якості літаків та надійності екіпажу. Гренландія дуже далеко, це просто величезна територія. Запчастин до літаків немає, проте є дуже багато труднощів з погодою та навігаційним обладнанням. Тож ми маємо бути впевнені в усьому. Це дуже важкі умови, і ми цього не приховуємо.
Спецоперація «Північний сокіл» уже п'ята. Українці рятуватимуть північну станцію «Норд». У полярників не вистачає палива та харчування. Життєдіяльність бази у Гренландії залежатиме винятково від українських пілотів. Окрім того, що ці літаки перевозять величезну кількість вантажу, вони ще й якнайкраще пристосовані до суворих арктичних умов. Ані вітер, ані сніг, ані надкоротка злітна смуга українцям не заважають. Наші пілоти досі згадують перше знайомство з Гренландією. Зрозуміти, де хмари, а де земля, тут неможливо. Навігаційних приладів немає, просто не витримують. А жахливі морози перетворюють літаки на справжні айсберги. Від льоду їх доводиться чистити самому екіпажу.
Именно приходится делать вручную, потому что и по-другому никак нельзя. Тепловые машины, которые не справляются с этим морозом, который минус 50, и плюс обжигающий ветер, он создает chill-фактор, это приблизительно минус 70, минус 75 градусов. На морозе не выдерживают эти средства, их надо постоянно, постоянно обслуживать. А кто там летает, кроме нас? Там больше некому летать.
Сідати на північній базі здатні тільки українці, впевнені військові НАТО. Порівняти сніговий аеродром можна лише з палубою авіаносця.
По посадковому курсу десь 30-40 метрів теж є заглиблення до 6 метрів. Його практично не можна нічим засипати, там вічна мерзлота. Через те тільки точний розрахунок на посадку – це успіх. Недоліт, переліт не допускається.
Протягом спецоперації українські пілоти доправлять півмільйона літрів пального до станції «Норд». За це Міноборони отримає 3 мільйони гривень. Гроші обіцяють спрямувати на ремонт українських літаків.
Not to do it around us. They might be throwing like rocks and stuff.
Там влажность 90%. Мы же сезон дождей пролез. Вы пока что вы работаете, чтобы дома видели,
Да, мы что, не работаем, мы работаем сейчас.
Ну вот.
Утром на это. Валер. Скорость не.
Он светящееся окошко, как там должно быть окошко.